Так, малыши, вставайте. Сьогодні канікули, я знаю це. Але наша донька сьогодні буде виступати. Ну, точніше, моя донька. Ну, ваша сестра. Мама, дай ще п'ять хвилин. Яких п'ять хвилин? Нам потрібно збиратися. Так, давайте, ви сьогодні будете дуже модні. Нам ще потрібно в магазин забрати. Е, в магазині там одежу підібрали. Так що не ленимося, а встаємо. Ой, що мені вдягати? Я і так вдягнута. Не спи, ти що? Давай. Давай, вдягайся. Так, давай. Е, зараз тобі виберемо лук. Один, два, три. Так, ти вже зібрана. Надо, на, потрібно ще їжу вам взяти. Так, а ти чому не встаєш? Давай вставай, Максим. Ну йду, я йду. Крісла вже зібралася, а ти ще ні. Так, ти що? Давай, сюди. Так, давайте, мені ще масочку потрібно зняти. В нас до... Ми приїдемо, ми будемо там їхати десь цілу годину, так що беріть з собою все саме важливе. Беріть з собою телефони, це всяке таке, іграшки якісь любімі і всяке таке. А мені потрібно ще зібратися, а і збудити вашу сестру. Ну, мам, ми хочемо погратися. Ну, то зараз пограєтесь? Я поки оце все зроблю, бо ви вже зібрані. І мені ще їжу потрібно приготувати. Так, давайте, лягайте, можете полежати в ліжечку. Тільки не спати. Все, я пішла будити вашу, вашу сестру. Тільки спочатку маску зніму. Пинк! Так, давай, включайся, будильник. Зараз він через одну хвилину включиться. Ой. Сонечка, давай вставай. Ну, ма. Встаю, я встаю. Так, скільки там годин? Чого я не сплю? Ладно. Так, давай, Сонечка, тобі сьогодні виступати. Ну чому сьогодні? Ходи. Ходи зараз. Е, ти поїдеш ось так, так?
Так, я не буду їх зараз будити. А чому ти їх? Чому ти мене перше будиш? Тому що вони вже зібрані, сплять. Лежать, точніше. Все, ходи вмиватися, перевдягатися. Ну, мам. Так мені ще потрібно твоїх братиків вдягнути. Так, ти постої тут. Мені потрібно вдягнути. А, братики ж знизу сплять. Ну, вони, в принципі, вдягнуті. Мені залишилося. А ти в нас будеш в такому, да? То мені шубку надо. Мені потрібно щось біле, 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 біле. А, можна таке рожеве платтячко? Ой. О, мій костюмчик є. Ні, я хочу шубку. Ось такий ось котиком. Це у мене може бути ночнушкою, а може бути таким кольє. Моє любиме. Сумку, каблуки, ще щось на голову. Бантик. Да, бантик ідеально сюди підходить. Ой, це я вчора тут закрию. Залишилося тільки на губки дещо інше нанести. Або ні, хай так будуть жовті, хай будуть. Все, ходи їсти готувати. Ти нарешті мене научиш ті панкейки робити. Сонь. Соня. Що, мам? Панкейки научиш мене робити свої фірмені? Без цукру. Та научу, научу, научу. Не переживай. Ой, тут бардак, конечно, добре, що сьогодні канікули. Угу, не то слово. Так, зараз буду мішати кай... кай... кайпейки. Кайпейки. Ну, короче. О, малыши сплять. Вони, в принципі, вдягнуті. І в залі там холодно, так що я буду в шубі сама собі сидіти. Так, зараз будемо готувати рецепт моїх панкейків любимих. Горішки плюс без, без цукру печеньки. Чпуньк. Ну і панкейки в мене сьогодні будуть іншої форми. Печемо їх. Так, ага. Мам, воно потекло. Витирай. Мм, як пахне, відкриває.
Піньк, бінь, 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 бінь. Мама, вони виросли, там дуже багато панкейків. Я бачу. Ну що, розложимо ті панкейки, беремо з собою і бистренько, бистренько в магазин. Фух, нарешті ми приїхали. Правда, пізніше, тому що я вже хочу спати.